Розділ 14. Отже, Самарія буде покарана, оскільки вона збунтувалася проти свого Бога. Її мешканці поляжуть від меча, їхніх немовлят розбиватимуть об скелю, а вагітні їхні будуть розсічені. Тож навернися, Ізраїлю, до Господа твого Бога, адже ти спіткнувся на власному беззаконні. Поверніться до Господа із щирими словами покаяння. Скажіть йому: зніми, прости з нас усе наше беззаконня, прийми плоди наших уст, як щось найкраще, як жертву. Асирія нас не врятує, і ми не будемо сідати на коней, вже ніколи не будемо називати нашим Богом діло своїх рук, адже лише ти виявляєш до сироти милосердя. Я вилікую їхнє відступництво, виявлятиму до них свою любов, тому що мій гнів відвернеться від них. Я буду для Ізраїлю, наче роса, він зацвіте, немов лілія, глибоко пустивши своє коріння, як кедр на Лівані. Його пагони розростуться і стануть гарними, наче воливки, а його пахощі, як ліванські. Повернуться й ті, котрі раніше жили в його тіні, оживуть, як зерно в ґрунті, зацвітуть, як виноградна лоза, і будуть славитись, як вино з Лівану. Що спільного в Єфрема з ідолами? Адже саме я вислуховував його, лагідно дивлячись на нього. Я для нього, як вічнозелений кипарис, лише завдяки мені ти приноситимеш свої плоди. Хто мудрий, нехай це запам'ятає, і хто розумний, нехай продовжує пізнавати, адже Господні дороги прямі, і ними ходять праведні, а нечестиві на них спотикаються.